Вітаю вас! Події з Південноукраїнської АЕС і життя міста вже в ефірі. Як на підприємстві дбають про безпеку праці, хто серед молодих фахівців показав найвищий рівень у професійних змаганнях і як ПАЕС привітала першокласників із початком нового навчального року. Про це та багато іншого у нашому випуску новин. На майданчику філії «Аварійно-технічний центр компанії «Енергоатом» уперше провели змагання аварійних груп і бригад за звання «Краща професійна команда». Участь у них взяли збірні команди всіх відокремлених підрозділів. Південноукраїнську АЕС представляли фахівці різних напрямів. Детальніше про завдання та випробування учасників у сюжеті.
Безпека АЕС понад усе. Під цим гаслом пройшли перші змагання аварійних груп та бригад серед відокремлених підрозділів енергокомпанії. Команду ПАЕС представляли фахівці управління з питань аварійної готовності та реагування, цеху дезактивації та радіоактивних відходів, цеху радіаційної безпеки, автотранспортного господарства та волонтер-рятувальник Південноукраїнського осередку Мальтійської служби допомоги.
Мета цього змагання – перевірити готовність аварійних груп бригад, їхній професіоналізм, вміння реагувати на найкоротші терміни на надзвичайні ситуації і усувати всі недоліки, які аварійні ситуації, які, можливо, можуть бути на нашій площадці.
Учасники долали чотири етапи, які проходили у форматі естафети. Серед них дозиметричний контроль і дезактивація транспорту, маневрування автомобілем в обмеженому просторі, а також надання домедичної допомоги умовно постраждалому.
Наша команда Південноукраїнська АЕС виступила дуже гідно. Хлопці виконали завдання чітко, вклалися в нормативи і показали високий рівень підготовки.
Команда Південноукраїнської атомної електростанції засвідчила високий рівень професійної підготовки, технічної компетентності та злагодженої командної взаємодії. Усі завдання були виконані в повному обсязі з дотриманням встановлених норм безпеки та регламентних вимог змагань.
З відпрацювання дій у разі аварійної ситуації, а також навичок спільних дій з іншими членами команди.
Окрім відпрацювання технічних навичок, учасники змагань удосконалювали командну взаємодію, стресостійкість і здатність оперативно ухвалювати рішення в обмежений час. Подібні заходи є важливою перевіркою готовності персоналу до реальних викликів, що можуть виникнути на об'єктах критичної інфраструктури. За словами учасників, вони сподіваються, що змагання стануть доброю традицією та відбуватимуться на всіх майданчиках енергокомпанії.
Наприкінці серпня на Південноукраїнській атомній електростанції відбулися заходи в межах щомісячного дня охорони праці. Упродовж 3 днів перевірили 18 структурних підрозділів підприємства. Особливу увагу зосередили на об'єктах зі зберігання та використання рідкого хлору. Також оцінювали якість проведення інструктажів з охорони праці та те, наскільки належно вони задокументовані. Перевіряли підготовку робочих місць і умови виконання ремонтних робіт на тимчасових майданчиках, а також загальний стан охорони праці у підрозділах ПАЕС. На підсумковій нараді під головуванням генерального директора прозвучали звіти за результатами перевірок. Висновок: на підприємстві сформовано системний підхід до безпеки праці, хоча є напрями, які ще потребують вдосконалення. Охорона праці на ПАЕС – не формальність, а щоденна робота, яка гарантує збереження життя і здоров'я працівників та стабільну роботу атомної електростанції. Саме для посилення цього напряму на Південноукраїнській АЕС продовжують упровадження світової концепції Vision Zero нульового травматизму. В її основі переконання: будь-яких виробничих травм можна уникнути. «Енергоатом» був одним із перших в Україні, хто взяв цю методологію на озброєння. Нині на станції відбувається дистанційне опитування керівників за темою «Сім золотих правил Vision Zero», щоб зробити систему управління охороною праці ще ефективнішою. Концепція Vision Zero зародилася у Швеції у сфері безпеки дорожнього руху. Пізніше її адаптували для виробничої діяльності та охорони праці. В Україну вона прийшла у 2018 році, а одним із перших її взяв на озброєння «Енергоатом». Головна увага – безпечні умови праці та відповідальне ставлення кожного до власної безпеки.
Концепція пропонує нам 7 золотих правил, виконуючи які ступінь травматизму на підприємстві, профзахворювань буде наближатись до нулю. Ці правила ми, в принципі, у нас на підприємстві виконуємо і так, тільки в нас це називається трохи по-іншому. Запроваджуючи цю концепцію, ми ще навчаємо керівників всіх ланок управління, як з цими золотими правилами поводжуватися, як їх запроваджувати на підприємстві.
Сім золотих правил Vision Zero – це путівник до безпечної роботи. Вони починаються з лідерства і особистої відданості безпеці. Далі уважне виявлення ризиків і контроль небезпек, чітке формування цілей. Особливий акцент – безпечні технології та постійне підвищення компетентності працівників. Не менш важливим є створення гідних умов праці і, зрештою, інвестування у найцінніше – у людей.
На нашому підприємстві робиться багато заходів, вживається щодо покращення умов праці, щодо безпеки праці. Ми сподіваємося, що впровадження цієї концепції ще більш вдосконалить наш напрямок Змінить на краще ставлення працівників і керівників до безпеки праці, гігієни праці.
На Південноукраїнській АЕС робота з упровадження концепції Vision Zero триває вже кілька років. З початком війни темпи процесу сповільнилися, проте фахівці станції не зупинилися і продовжують розвивати практику нульового травматизму. У 2023 році провели масштабне анонімне опитування понад 800 працівників. Сьогодні знову триває дистанційне анкетування керівників усіх рівнів управління.
Мета цього анкетування полягає в тому, щоб побачити, наскільки керівники всіх ланок управління володіють питаннями концепції. Тобто зараз, ще коли вони не навчались. І потім за результатами буде видно, де більш приділити увагу в навчанні цих керівників от саме цієї концепції.
У 2025 році відновлено активне навчання керівного складу за цією методологією. Уже пройшли підготовку керівники вищої ланки управління, інспектори та відповідальні за охорону праці. Наступними стануть менеджери середньої та низової ланок. Для них розробили мультимедійний курс у системі дистанційного навчання. Тут поєднуються міжнародний досвід і місцева практика, а головна мета – звести виробничий травматизм до нуля та зробити робочі місця максимально безпечними. Старт занять у вересні та жовтні. На Південноукраїнській АЕС відбулася традиційна нарада з питань роботи з персоналом. Тут не лише підбивають підсумки і ставлять нові завдання, а й говорять про підтримку тих, хто нині на фронті. Розпочав засідання заступник генерального директора з персоналу Сергій Котельник. Він подякував працівникам, які допомагають українським військовим, і нагадав про діяльність благодійної організації «Вартові світла». До її роботи можна долучитися і фінансово, і власним часом. Начальник управління кадрів Михайло Костюченко акцентував на важливості оновлення особистих контактних даних працівників у зв'язку зі змінами трудового законодавства. Це особливо стосується тих, хто перебуває у декретних відпустках чи без збереження заробітної плати. Про продовження вдосконалення перевезень персоналу і облаштування основного зупинкового комплексу та забезпечення безбар'єрності проінформував начальник відділу соціальних програм Валерій Кичак. Це робиться для зручності та комфорту працівників підприємства. Він також повідомив і про початок видання комплектів осіннього умундирування мобілізованим працівникам, а також продемонстрував новий засіб протидії ворожим дронам – ручний сіткомет «Пташка». Його отримають атомники, які нині служать у війську. І на завершення засідання Валерій Кичак зачитав слова вдячності за підтримку колективу ПАЕС від морських піхотинців взводу безпілотних авіаційних комплексів однієї з військових частин. Її командир зазначив, що ініціатива і відданість Україні працівників Південноукраїнської АЕС допомагає бійцям ефективно протистояти російським окупантам.
На Південноукраїнській АЕС активно підтримують молодих фахівців, адже від їхніх знань і практичних умінь залежить надійна робота станції в майбутньому. Професійні змагання дають можливість перевірити підготовку персоналу та відкрити нові таланти. Одне з таких відбулося в реакторному цеху номер 2, де визначали найкращого молодого оператора. Хто виборов перемогу у сюжеті?
На Південноукраїнській АЕС визначили кращого оператора реакторного відділення у рамках конкурсу професійної майстерності серед молодих працівників реакторного цеху номер 2. Цьогоріч у змаганні взяли участь четверо молодих фахівців, двоє з них вже мали досвід подібних випробувань, для інших це був перший крок на шляху професійного зростання.
Коли береш участь у конкурсі, це в будь-якому випадку виходиш із зони комфорту свого. Це трошечки якісь нові відчуття, але це якби такий поштовх на майбутнє досягнення, вас побачить керівництво. Ви, в принципі, свою роботу знаєте, тому ну, вперед до нових успіхів.
Програма конкурсу складалася з двох етапів. Перший – теоретичний. Молоді спеціалісти мали відповісти на 40 запитань, що охоплювали ключові напрями їх діяльності – охорону праці, пожежну та радіаційну безпеку, ядерну фізику, теплотехніку, а також принципи роботи технологічних систем і обладнання АЕС. Другий етап – практичне завдання у письмовій формі. Учасники складали бланк перемикань переходу з працюючого на резервне обладнання.
Теорія більш-менш у них усіх однакові знання, а от практичне завдання, дуже багато є аспектів і нюансів, де буде приділятися увага.
За підсумками змагань звання «Кращий за професією» здобув Денис Сорокін, оператор реакторного відділення 6-ї групи. Вважає секретом свого успіху досвід та щиру любов до професії, яку йому прищепив батько. Це людина, яка присвятила все своє життя роботі на ПАЕС.
Допоміг досвід, який я отримав на роботі. Зараз якраз у нас пройшов планово-попереджувальний ремонт, дуже багато операцій було, що допомогло зрозуміти якісь процеси і краще відповісти на питання.
Друге місце у змаганнях виборов Дмитро Сенедяк, а третє – Богдан Литвинов. Цьогорічний переможець Денис Сорокін представлятиме Південноукраїнську АЕС на галузевому конкурсі професійної майстерності НАЕК «Енергоатом».
Свої вміння демонстрували й працівники цеху ремонту турбінного устаткування енергоремонтного підрозділу. Тут обирали кращого слюсаря з ремонту парогазотурбінного обладнання. Змагання тривали 2 дні, чи не вперше за довгий час зібрали 9 учасників.
Конкурс профмайстерності серед слюсарів з ремонту парогазотурбінного устаткування в ЦРТУ проводиться кожен рік. У 2025-му було обрано напрям «Ремонт арматури», а на участь у професійному батлі зголосилося дев'ятеро молодих працівників віком до 35 років. За словами керівника цеху, це найбільша кількість за час проведення заходу. Однак їх могло бути ще більше. Декільком потенційним конкурсантам не вдалося взяти участь з об'єктивних причин. Варто зазначити, що безпрецедентна чисельність – це не єдина особливість цьогорічного конкурсу.
Мені дуже приємно, Що нарешті хлопці приймають участь з інших цехів наших. І також, що дуже мені сподобалось в цьому році, що не тільки хлопці, які працюють саме по цьому напрямку, по ремонту арматури, прийшли також бажаючі з інших напрямків. Це із ремонту насосного обладнання, із хімцеха, із ремонту трубопроводів.
Конкурс серед слюсарів з ремонту парогазотурбінного устаткування тривав 2 дні і традиційно складався з двох частин – теоретичної та практичної. Наставляли учасників уже досвідчені колеги, які увійшли до конкурсної комісії. Серед них представники ЦРТУ, навчально-тренувального центру та організації молоді.
І теорія, і практика будуть однаково вирішувати фінал, так сказати, конкурсу, тому що якщо учасник допустить багато помилок на теорії, то йому доведеться наверстувати свої ці помилки на практичному завданні.
Номер білета визначали шляхом жеребкування. Він містив 50 запитань, які стосувались охорони праці, пожежної безпеки, правил технічної експлуатації. На відповіді давалася година часу. Максимально на цьому етапі можна було набрати 80 балів. Серед перших з теоретичним завданням впорався представник цеху з ремонту реакторного устаткування Данило Паньків. На конкурс він налаштовувався серйозно та готувався заздалегідь.
Багато молодих спеціалістів, всі хочуть показати себе. Насчет підготовки часу було дуже мало, тому що ремонтна компанія була дуже серйозна, але все зробили вчасно і добре. Тому сьогодні чисто на своїх знаннях будемо показувати результат.
Практична частина передбачала перевірку навичок конкурсантів у виконанні капітального ремонту запірного клапана. На роботу відводилася година, протягом якої слід було виконати 5 операцій: підготовку робочого місця, розбирання та збирання клапана, дефектацію деталей, усунення недоліків. Враховувалась їх послідовність та правильність виконання, дотримання правил охорони праці, тривалість виконання завдання та навіть коментування конкурсантом власних дій.
І якісь нюанси, які ми можемо побачити, перевіряємо. В корпусі все добре.
Для Дмитра Сорочинського це вже третій конкурс, проте, за словами хлопця, кожного разу хвилюється як вперше. Він вже 8 років працює на Південноукраїнській АЕС і вважає такі заходи однією з можливостей для подальшого професійного росту.
Якщо буде перемога чи хоч якесь місце, то, мабуть, якесь продвіження. А в майбутньому та працювати на атомній електростанції, допомагати, як говориться, атомній електростанції процвітати.
і давати людям енергію.
Завершивши дводенні професійні змагання у цеху з ремонту турбінного устаткування енергоремонтного підрозділу підбили підсумки. За результатами теоретичного та практичного етапів третє місце серед молодих слюсарів посів Едвард Колесник. В його активі 133 бали. У Дмитра Сорочинського, який зайняв друге місце, 158 балів. На першій сходинці Максим Слободяник.
Я приймав у 23-му році, там, на жаль, я не виграв. І вирішив ще спробувати в цьому році.
Максим у підсумку набрав 160 балів. Каже, до конкурсу ретельно готувався, вирішальними стали впевненість у собі та чітке дотримання технологічних карт під час виконання практичного завдання. Тепер нашому колезі треба не менш успішно виступити і на галузевому конкурсі.
Фінальним етапом конкурсів профмайстерності на ПАЕС стала перевірка знань і практичних навичок у цеху радіаційної безпеки. Молоді спеціалісти доводили свою готовність працювати за найвищими стандартами. Хто отримав звання кращого дозиметриста у сюжеті.
У цеху радіаційної безпеки ПАЕС відбувся конкурс професійної майстерності серед молодих фахівців віком до 35 років. Цьогоріч у змаганні взяли участь троє дозиметристів п'ятого розряду. Двоє з них уже мали досвід участі в конкурсі, а для третього це було перше подібне випробування. Попри різний рівень досвіду, всі конкурсанти сприйняли змагання як можливість підвищити свою професійну майстерність та перевірити себе у конкурентному середовищі.
Дуже приємно бачити учасників, які вирішили спробувати себе, позмагатись, стати першим. В цьому році ми спільним рішенням збільшили призові за місця зайняті. Так. І, ну, відповідно, матеріальне стимулювання трошечки покращилось.
Під час першого теоретичного етапу учасники у тестовій формі відповідали на 10 запитань, що охоплювали теми радіаційної безпеки, технічної експлуатації та охорони праці. На завдання відводилось півгодини, однак всі впоралися значно швидше та продемонстрували високий рівень знань. Другий практичний етап проходив безпосередньо на робочому місці. Там молоді дозиметристи працювали з реальним обладнанням, виконували вимірювання, готували робоче місце, проводили інструктаж, а також розраховували допустимий час перебування персоналу в умовах іонізуючого випромінювання. Це типові, але дуже відповідальні завдання, які є невіддільною частиною їх щоденної роботи.
Дозиметристи забезпечують радіаційний контроль на робочих місцях в зоні строгого режиму та промайданчику філії ФППС. Вони забезпечують неперевищення ліміта дози. Тобто можна сказати, що дозиметристи, вони охороняють здоров'я працівників, які працюють на нашому підприємстві.
За словами представників комісії, конкуренція між учасниками була напруженою, всі йшли практично на рівних до фінального етапу, а переможця визначали за ліченими балами. Попри те, що Євген Балан брав участь у конкурсі вперше, він продемонстрував високий рівень підготовки та здобув перемогу.
Друге місце посів Олексій Табунщик, третє – Валерій Селівестров.
Найважче було, напевно, практична частина, тому що там потрібно мислити наперед, мислити по факту, ну, відштовхуватися від радіаційної безпеки на робочому місці. Необхідно було забезпечити безліч технологічних процесів, які б зменшили, скажімо так, отриману індивідуальну дозу опромінення.
Попереду на Євгена чекає не менш відповідальний етап – ретельна та інтенсивна підготовка до наступного випробування, адже саме він представлятиме ПАЕС на галузевому конкурсі професійної майстерності серед молодих працівників компанії НАЕК «Енергоатом».
Змагання у цехах завершилися і настав час підсумків. На підприємстві у четвер відзначили переможців відбіркового етапу конкурсу професійної майстерності серед молодих працівників. Кращі з кращих отримали відзнаки та подарунки від адміністрації профспілкової і молодіжної організації підприємства. Загалом у конкурсах цього року взяли участь 50 молодих працівників. Генеральний директор філії ВП ПАЕС В'ячеслав Стоянов подякував учасникам та організаторам і поділився особистими спогадами. У 1994-му він сам виходив на старт професійних перегонів, тож знає їхню цінність. Слова підтримки прозвучали від головного інженера Андрія Фомицького. Він відзначив сміливість і небайдужість учасників і наголосив, що конкурси профмайстерності дають змогу виявляти найкращих серед молодих фахівців галузі. Цьогоріч звання кращої у професії виборювали представники 9 спеціальностей – від операторів реакторного відділення до водіїв легкового автомобіля. У жовтні золоті призери представлятимуть Південноукраїнську АЕС на галузевому етапі конкурсу, який відбудеться на Хмельницькій атомній електростанції. 1 вересня 1980 року в структурі Південноукраїнської АЕС з'явився цех теплопостачання та підземних комунікацій. Ще до офіційного створення він забезпечував теплом і питною водою будмайданчик станції та нові будинки Південноукраїнська. Сьогодні цех – один із ключових підрозділів, який відповідає за мережі протипожежного, технічного та питного водопостачання, водовідведення, теплові трубопроводи, насосні станції та очисні споруди. Від роботи цих систем залежить і стабільна робота енергоблоків, і комфортне життя міста. Що стоїть за діяльністю цього підрозділу та як він працює, дізнаєтесь далі.
Ця система трубопроводів – пускорезервна котельня, старожил промислового майданчика, який випередив у роботі самі енергоблоки. У 1977 році він був єдиним джерелом тепла для новобудов станції та міста. Сьогодні це стратегічний резерв на випадок повного знеструмлення. У стані постійної готовності ПРК здатна за кілька годин подати пару для покриття потреб першого та другого енергоблоків, а у разі критичної зупинки забезпечити аварійну циркуляцію теплових мереж з метою недопущення розморожування обладнання взимку, розповідає Юрій Федоров.
У нас є запас мазута, у нас постійно він циркулює, підігрівається, котли постійно в гарячому резерві.
Підтримуємо його в робочому, в аварійно готовому стані. Тобто 2-3 години ми розвертаємо, розпалюємо котли і починаємо гріти тепломережу.
Від котельні розгалужується ціла мережа взаємопов'язаних об'єктів від масивних мазутних резервуарів, підігрівачів, зливної естакади та щита керування котлами. Увесь цей господарський комплекс на початках обслуговували турбіністи, а згодом сформувався нинішній цех теплопостачання та підземних комунікацій. Цьогоріч підрозділ відрахував 45 років роботи і вже 16-й рік ним керує Олександр Чебан, четвертий очільник у його історії.
45 років сумлінної праці, яка направлена на побутові проблеми АЕС, місто, вирішення негайних проблем, теплопостачання, водопостачання, водовідведення. Всі ці проблеми ми гідно вирішували все це время.
Цех ТПК – багатопрофільний підрозділ. Тут подають питну воду з зовнішніх водочисних споруд до станційних резервуарів, забезпечують постачанням тепла виробничі будівлі та житлові квартали міста, паралельно ремонтують інфраструктуру від підземних до надземних трубопроводів. І наостанок контролюють увесь цикл водовідведення від побутових до виробничих стоків. Чергування на очисних спорудах брудної зони сьогодні за Альоною Басич. Її зміна приймає рідкі відходи сантехнічних приладів енергоблоків і допоміжних будівель, пропускає їх через три етапи очищення і повертає у виробничий цикл. Робота, каже, без особливих ризиків, але відповідальна, допомагає відчуття спорідненості колективу.
Я ще пам'ятаю попереднього начальника цеха Пономарьова, я прийшла ще за його участі. Багато начальників змін пішло на пенсію, багато дівчат наших оперативниць, хлопців-слюсарів. По суті, ми одна велика родина, ми всі один одного знаємо, підтримуємо.
За останні роки цех оновив свої потужності. Замінено систему регулювання гідравлічного режиму, встановлено витратомірні вузли обліку енергії, а на очисних спорудах брудної зони впроваджено систему ультрафіолетового знезараження.
З огляду на те, що вже дуже багато зроблено, планів на майбутнє у нас не менше. Ми хочемо на майбутньому більш стати автоматизованими, ввести систему обліку і учота більш точно і далі розвиватися.
У штаті цеху 147 людей, переважає молодь. Кадрові ряди рідшають, частина пішла боронити країну, інші йдуть на заслужений відпочинок. У ювілейний для підрозділу рік для Марії Щербатої завершується її власний трудовий рубіж. Каже, це фінальний тиждень із 15 років, присвячений найліпшій роботі.
Сидиш, думаєш над своїм життям, над своєю роботою, наче це було все як за один день. Колись одного разу наш начальник цеху Олександр Андрійович питає: ну як вам тут працюється? Я казала, я навіть не повірила, не можу повірити, що буває така робота. Ну, тобто працюєш з задоволення, прекрасний колектив, У нас чудові дівчата, у нас 40 дівчат на нашому участку. У нас чудовий начальник Джафару Надька Крамер, це чудова людина, яка з нами справляється, до кожного підхід шукає. Ну, просто чудовий цех.
За 45 років цех ТПК став гарантом стабільності міста та станції, утримуючи в робочому стані критичну інфраструктуру, що живить теплом і водою. І в цій безперервності головний результат роботи підрозділу.
Перший дзвоник знову покликав учнів за парти. У ліцеях Південноукраїнська розпочався новий навчальний рік. Урочистий старт, який поєднує святкову атмосферу і щоденну роботу в класах. Цьогоріч Південноукраїнська АЕС відновила традицію вітання першокласників, поєднавши його з практичним жестом турботи – подарунками від адміністрації та профспілки підприємства.
3950 учнів розпочали навчальний рік у Південноукраїнську. Серед них майже 300 першачків, які заповнили 14 перших класів. У цей день містоутворююче підприємство «Південноукраїнська АЕС» відновлює традицію вітання наймолодших учнів, повертаючи й статус своєї соціальної та профорієнтаційної діяльності. У кожному ліцеї з настановчим словом виступили представники керівництва станції, підкресливши зв'язок між розвитком освіти та поступом держави.
Шановні учні, шановні батьки, шановні вчителя, я вітаю вас з початком нового учбового року. Ті, хто починає своє навчання, ті, хто його продовжує, пам'ятайте, що навчання ніколи не закінчується. Весь свій час ви маєте підвищити свій рівень знань, тому що в нашій країні, в нашому місту потрібні освічені люди. Тому я бажаю вам успіху, натхнення, легкого навчання.
Сценарій свят у ліцеях мали власну специфіку, проте об'єднували їх традиційні елементи – ритуал першого дзвоника, декламація віршів школярами, а подекуди й танцювальні номери за участі вчителів. Матеріальне наповнення свята забезпечили профспілка та адміністрація Південноукраїнської АЕС. Першокласники отримали рюкзаки для змінного одягу та взуття, подарункові творчі набори, пляшки для води, а також жетони на безплатну порцію морозива в кафе «Молодіжне».
Ми сподіваємося, що ці набори першокласника стануть в нагоді нашим першачкам і принесуть багато знань та задоволення на їхньому шляху.
Цьогорічна зустріч зі школою проходить в умовах важливих змін у системі освіти. Південноукраїнськ активно готується до завершення першого етапу реформи «Нова українська школа», яка триватиме до 27-го року. Тоді в місті залишиться лише один академічний ліцей номер 2, де здобуватимуть освіту учні 10-12 класів. Інші заклади стануть гімназіями з навчанням до 9 класу. Управління освіти називає ці зміни фінансовим проривом, адже за останні 2 роки суттєво зміцнено матеріально-технічну базу усіх закладів і створено передумови для функціонування майбутнього академічного ліцею номер 2.
Інше нововведення – з 1 вересня всі учні перших 11 класів харчуватимуться безплатно. Ця ініціатива реалізується завдяки підтримці держави, проте потребує суттєвих організаційних зусиль на місцях. У другому та третьому ліцеях цей процес поки що відтерміновано і розпочнеться після завершення ремонтів харчоблоків орієнтовно до кінця жовтня.
На цьому ставимо крапку у сьогоднішньому випуску. Хай новий навчальний рік принесе учням і вчителям натхнення та успіхів, а нам усім спокійні результативні дні. Дякуємо, що були з нами. Побачимось наступного тижня.